Стиль п'яного майстра, або ж в даному випадку майстрині, демонструє українська тенісистка Ангеліна Калініна. Ті з вас, хто дивився фільми про східні єдиноборства, бачили фільми, де була застосована оця стилістика ведення бою, коли один з бійців прикидається п'яним, але коли діло доходить до уже безпосередньо бою, демонструє неймовірні якості та здібності. І щось подібне використовується в тому числі і у тенісі, коли один з тенісистів нібито показує, що він чи то втомився, чи то отримав травму, таким чином десь розконцентровуючи суперника. Скільки я не дивився матчів Ангеліни Калініної, з перших же геймів здається, що ця тенісистка уже втомлена. Можливо, це дійсно її, скажімо так, стилістика ведення поєдинків. І от сьогодні вона, програвши перший сет поєдинку турніру WTA 1000 в Пекіні проти переможниці Вімблдону Маркети Вондрушової, поступившись в першому сеті 1-6, бере другий 6-4 і зараз веде в третій вирішальній партії уже 5-1, може вийти до наступного раунду. Можливо, дійсно ось такий стиль розслабленості, певного релаксу заколисує суперницю, і Ангеліна цим прекрасно користається. Після успішного для себе турніру WTA 1000 в Римі, де українська тенісистка була у фіналі, невдалі у неї справи, оскільки, як правило, лише один матч вона виграє, в наступному ж обов'язково йде поразка. Але от сьогодні можна бути перемога над восьмою сіяною на турнірі Маркетою Вондрушовою. Звичайно ж, це жіночий теніс, і тут перевага втрачається, як то кажуть, на раз-два. Але будемо сподіватися, що ось таку перевагу Ангеліна не втратить і вийде до наступного раунду. І у неї вже матч-пойнт. У Маркети не проходить перша подача, зараз буде друга. Чеська тенісистка б'є в аут, і Ангеліна Калініна виходить до другого раунду для себе на турнірі WTA 1000 в Пекіні, з чим ми її, звичайно ж, і вітаємо.